Ні в Коломиї, ні в місті Івано-Франківську дотепер немає ліцензії. Я це перевірив, тому що дзвонив начальнику БНОНа області і питав, що цього року теж немає. Тобто люди, які використовують в своїй діяльності наркотичні засоби, це є кримінальні злочинці. Чому така ситуація і чи це не стало причиною росту смертності в Коломийському районі, Рогатинському, Долинському? На ваш погляд, що ви кажете, що це краща медицина. І як взагалі робилася перевірка, якщо не маєте ви ліцензії, ви тільки подали, не маєте.
Пане чи має, чи маємо ми ліцензію на наркотичні засоби? Прошу.
Ну, я не хочу, по-перше, я вважаю, що це є, ну, ці домисли, ми цього пана вже бачимо перший раз, він з одним тим самим текстом виступає, може, з іншою аудиторією. Ну, у нас є ліцензія і на лікарську діяльність, і на наркотичні засоби, відповідно до чинного законодавства.
Дякую, сідайте.
Дякую.
Ну добре, я надам ці документи, я все, я все ж таки, я все ж таки це доведу, шановні. Я це доведу, і тоді ви получите по заслузі, якщо ви так
Навіть дивіться, я вам скажу, добре, я ще відповім, трошечки прокоментую. Ми певний час працювали.
У мене є підтвердження вашого департаменту минулого року, що немає ліцензії.
Я це хочу сказати.
А, а він нагло бреше.
Так, ми працювали без ліцензії. Ми працювали без ліцензії.
Да. Так, це кримінальний злочин.
Тому що був перехідний період. Був перехідний період. Якби ми так робили, ми б нічого не зробили.
І на даний момент він не має ліцензії.
Ми йшли.
Це я вам точно кажу, тому що я це перевіряв.
Ну, ну відповів вам на послугу діяльності.
Ви тільки, він тільки подав її, ще ліцензія не прийшла.